Я побачила чоловікову любку і дар мови втратила. Я розумію, що молодість цінується, але ж тут хіба лише що років 35, а все інше, то вона мені не годиться в конкурентки. Хотіла я сцену закотити, але вирішила, що не буду сусідам робити таку приємність, і пішла додому. Подумати лишень, що ми прожили разом 38 років, діти вже дорослі, а він дивися, що витворяє. Довго думала, що робити, бо після усього не хотіла на чоловіка й глянути, що він так зі мною вчинив. А з другого боку, починати тяганину з квартирою, машиною, ділити постільну білизну і виделки. Вирішила почекати, може, йому перейде. Але чоловік наче не чув моїх жартів, що він молодиться та пахниться, що на рибалку почав їздити, а риби все нема, що зарплата його все менша і менша, а я його за щось годувати маю. Крапку поставив він. Людмило, у мене є інша, вона при надії від мене, його аж розпирала гордість. Я йду до неї і не проси мене вернутися, та не налаштовуй проти мене дітей. Отак, дочекалася. У нього життя лише почалося, а моє що? Вже я точно молодого чоловіка собі не знайду. Переживала я це важко. На розірвання шлюбу так і не подала, а чоловік не вертався. Десь через рік він прийшов проситися назад.